Друзі, доброго дня! І ми знову раді вас вітати на нашому подкасті «МЕТАморфози» в рубриці «Коли військові повернуться додому». І ми сьогодні, і вже поспіль кілька передач, ми спілкуємося з дружинами військових. І у нас в гостях Інна, і вона нам допомагає краще зрозуміти світ, світ переживання, очікування саме військових. Інна, доброго дня!
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Щиро дякую, що ви далі продовжуєте бути з нами. І у мене сьогодні є для вас ось таке запитання. Скажіть, будь ласка, чого очікує воїн військовий від сім'ї, від дітей, від суспільства, коли він там? Чи є у них очікування, чого він очікує?
Ну, звичайно, що в них очікування є, і перш за все вони очікують розуміння і вдячності. Вдячності від е, цивільного населення, яке знаходиться зараз тут на, на, іншій, на території, де не ведуться бойові дії. Е, очікує від дружини, від дітей, від знайомих, від друзів оці, оцієї підтримки і допомоги в плані моральному, скажімо так. Тому що коли він знаходиться на передовій, він все ж таки турбується про сім'ю, турбується про рідних. І буває часом, коли трохи збиває їх з толку те, що дружина там чи батьки не можуть знайти і підтримку, чи допомогу в якихось так своїх побутових ресурсних таких сферах і не можуть залучитися підтримкою нікого, тобто ну, не можуть знайти. І він починає там голову собі ламати, де йому, як він може допомогти з передової цим. Ну, це якийсь абсурд, і ми, цивільне населення, маємо розуміти, що якщо в нас є серед знайомих і друзів члени сім'ї таких військовослужбовців, які потребують якоїсь допомоги чи підтримки, ми маємо самі задавати питання, можливо, тобі щось потрібно. Да? Якщо я знаю, що в мене там сусіди, куми, свати, чоловіки воюють, то я можу там раз на місяць позвонити і сказати: слухай, може тобі щось треба, може тобі, може тобі треба щось допомогти, занести, принести, відвести і таке інше. Друге, вони очікують поваги до них, як до воїнів, які захищають нашу країну. В плані, в плані, коли в них втрачається якесь їхнє майно на передовій, ми знаємо, що це відбувається дуже часто, тому що це обстріли, це прилітає в будинки, де вони живуть, прилітає на позиції, вони рятуються, і буває таке, що і засипає, і топиться, і таке інше, всі їхнє оснащення. І коли вони починають звертатися до цивільного населення, що люди, допоможіть, а зворотнього зв'язку немає, тому що ну, ми ж тебе не заставляли туди йти, і таке інше, то Ми маємо розуміти, що нам потрібно включатися тут і допомагати. Вони мають роз-, вони мають бути впевнені в тому, що цивільне населення їх підтримує, тому що вони їх захищають. От. Але зараз, як показує наше з вами всіма становище, це потихеньку починає відходити на другий план, і люди починають забуватись, завдяки кому ми тут сидимо. Я рахую, що це питання має торкатись і боліти кожного. Чи є в сім'ї військовий, чи нема в сім'ї військового, але ми маємо згуртовуватись, об'єднуватися тут, в тилу, для того, щоб допомагати їм там. От, тому це питання, яке їх номер один турбує, щоб їх не залишили самих з тими проблемами, з якими вони зіштовхуються на передовій. Тому що це не їх вина, не їх проблеми одних. Вони не хотіли туди йти, вони теж бояться, вони теж люди, вони теж хочуть жити. Вони теж хочуть бути коло своїх сімей, коло дітей. Вони теж хочуть ходити і пити щоранку каву. Вони теж хочуть жити нормальним життям, ходити, готуватися до Нового року, до Різдвяних свят. Вони теж цього всього хочуть, вітати дітей з днем народження своїх, вітати батьків з днем народження, щоб їх нормально вітали з днем народження. Але вони цього не мають, вони цим обділені. І ми, як цивільне населення, як дружини, як сім'ї, як знайомі і колеги, ми маємо це все розуміти і кожен день собі повторювати те, завдяки кому і що ми тут робимо. От, тому їх турбує це питання більше розуміння і поняття того, що вони віддають, якою ціною їм це вдається. І ми маємо їх в цьому підтримувати, допомагати.
Дякую.
Да.
Дякую, це дуже цінно. Дякую. Дивіться, ви вже отримали той досвід і ви пережили, коли він коли ваш чоловік повертався додому, приходив у відпустку, так? Ви бачили ці змінені очі. І він виходив на вулицю, де, знову ж таки, є люди, які проживають цей світ без війни і нібито його не відчувають. Скажіть, будь ласка, яка тоді потреба у військового? Допоможіть нам заглянути у їхній внутрішній світ, чого, що їх болить і чого вони очікують від нас, коли вони вже повернулися і тут, з нами.
Був такий випадок мого чоловіка особисто, який я чула. Привіт, як справи, все добре, все нормально. Він розказує, що ну, у нас є велика потреба там, ну, в людях, наприклад, в ресурсах якихось, тому іншому, що нам важко, ми теж хочемо. А я от там то-то, ну, ми теж хочемо жити, ми теж хочемо бути. І тут е, такі речі висловлюються в його бік, ну, я ж тебе не змушував туди йти.
Так, безперечно, що його туди ніхто не змусив йти. Але в кожного є діти, в кожного є сім'ї, в кожного є індивідуальна відповідальність за те, як ми живемо і що ми живемо. Але чого мій чоловік має захищати твою дитину разом з тим, коли твій чоловік спроможний також це зробити? Чого хлопці не можуть по півтори року повернутися з передової до своїх дітей і дружин в той час, коли хтось взагалі не дотично відноситься до війни? Взагалі.
Тобто ось таке зневажливе відношення їх.
Да, зневажливе відношення. І тоді, коли військові повертаються в відпустку чи в зв'язку з пораненням, чи взагалі демобілізовуються, люди, буває, просто йдуть і відвертають голову. Ну, чого так відбувається? Чому не можна подивитися в очі і сказати дякую? Просто.
<clears throat> Тобто не варто відвертати голову, не варто розглядати, але варто бути вдячним.
Так.
Підійти, подякувати, чи не варто підходити, дякувати.
Ну, якщо, якщо зі мною зіштовхнувся військовий, іде на мене дивиться, а я візьму різко відверну голову, ну, про що це свідчить? Ну, про зневагу, так? Якщо йому скажу, що вибачте, що я так на вас дивлюся, я просто вам хочу подякувати. Ну, я не можу відвести свій погляд, я хочу вам просто подякувати. І це йому, ну, настільки допоможе і підтримає. Якщо ви бачите, що там військовий з палицею чи на колясці не може десь піднятися, ну, то не обходити його збоку і не дивитися на нього зухвало зверху, а допомогти йому піднятися. Чи зайти в транспорт, чи, чи ну, будь-де би він не знаходився.
Тому що, власне, він заплатив ту ціну для того, щоб я сьогодні ходив на двох ногах.
Так.
Чи...
Уявіть, як йому важко, коли він не може це зробити, він розуміє, що він не може цього зробити. Да? От був такий випадок, я бачила відео, коли він хоче виїхати на колясці, сніг, там лід є такий намерзлий, і він не може. І всі обходять. Йому допоміг такий самий поранений військовий, як він з палицею. Розумієте? Ну це, це зустріч нашого захисника, ну це ні про що. Що ми хочемо побудувати далі? У нас країна буде складатися з великої частини ветеранів, демобілізованих наших.
І ми маємо в цьому подорослішати.
І ми маємо подорослішати і усвідомити.
Так.
Ми маємо не втратити свою гідність, сказати йому дякую, і свою гідність усвідомити то, що я живу завдяки йому зараз тут.
І проявити людяність, проявити оту добрість, яку ми, на яку ми просто зобов'язані.
Так. Ніхто не говорить, щоб ти йшов, кидався йому в обійми і таке інше. Ну, зрозуміло, що це чужа людина, але якщо ти вже з ним зустрівся поглядом, ти бачиш, що він на тебе дивиться. Ну, а можливо, він хоче щось в тебе запитатися, але соромиться. Ну, можливо, він не знає, як йому кудись прийти, можливо, він не місцевий взагалі. Ну, такі ж теж випадки бувають.
Так.
От, тому не, не відштовхувати від себе, скажімо так.
Це щодо суспільства. А якщо щодо сім'ї, він проходить інший.
Що має робити дружина, діти?
Ну, дивіться, якщо, якщо це після поранення, то це час, потребує, потрібно час. А якщо чоловік повертається на короткострокову відпустку, то дати йому можливість в прямому смислі цього слова відбути йому цю відпустку. Дати можливість виспатись, поїсти нормально, побути в нормальній обстановці, не навантажувати його запитаннями про війну, залишити це там. Він приїхав відпочити. Він хоче відпочити від того всього і дайте йому зробити цю можливість. Відпочиньте самі з ним. Ви ж теж, коли він перебуває в зоні бойових дій, ви теж знаходитесь в постійному стресі і в постійних думках, що він там, як він там. Ну все, він вже прийшов, він коло вас. Відпочиньте. Виключіть все, ляжте разом, відіспіться. Нормально, тому що я, як дружина, знаю, що я нормально не спала, коли його не було. Виключіть все, разом ляжте, відіспіться. Підіть разом погуляйте, просто мовчки. Якщо він хоче помовчати, йому це потрібно не говорити просто. От він хоче помовчати, подумати. Та ляжте, помовчіть, подумайте разом.
Дякую, дякую. А як ви допомагаєте дітям прийняти стан тата? Татко інакший. <clears throat> Татко пережив якісь травматичні події, він пережив там складні ситуації, і вони очікують, що він буде гратися з ними. Вони очікують, що е, він буде якось час проводити, а йому, знову ж таки, потрібен оцей час оговтатися. Як ви пояснюєте дітям, що ви, які ви використовуєте методи, що у вас спрацьовує?
Ну, перш за все, я дітей готую завжди до того, що тато приїде, і йому потрібно відпочити. Ви всі знаєте, що ну, і члени сім'ї, не тільки діти, і батьки. Не турбуйте нас кілька днів, ми, ми війдемо в цю колію і ми самі дамо про себе знати. Це що стосується родини. Діти дуже адекватно відносяться. Перше, діти також є трошки, проявляється в них ця сором'язливість в перші дні. Вони не знають, як себе правильно повести, і, ну, по типу вони сходяться плюс-мінус на один і той самий час, коли тато вже готовий до малювань, да, і коли, і коли вони вже вбулися. Але зазвичай, я не знаю, як на прикладі інших сімей, але в, ну, в моїй сім'ї зазвичай це відбувається дуже швидко, і тато сам проявляє ініціативу до того, щоб потягнутися до дітей, тому що діти – це такий еліксир заспокійливості для них. Він, він дуже допомагає і підтримує, особливо ми знаємо, що є і арт-терапії, пов'язані з малюванням, і з моторикою, і таке інше. Це дуже гарно впливає на їхню психіку. Вони собі врівноважено, спокійно тоді можуть сконцентруватися на, на якійсь грі на, і тим самим відволіктися. Тому це такий адаптивний цей період, це дуже класно, коли саме якщо є в родині діти і проводити з дітьми, воно не зав... на прикладі моєї сім'ї я не помітила, щоб воно заважало для мого чоловіка якось там йому адаптуватися від тих бойових дій. Навпаки, він, йому хотілося. Перше, що він сказав, коли повернувся, мені треба заїхати обов'язково за іграшками, я так не прийду додому.
От того це, це такий нонсенс був він до дітей дуже. Я думаю, що це кожен тато так відноситься до дітей і готовий. Тим більше ми знаємо, що наші захисники, коли отримують малюнки від дітей, чи якісь подарунки, чи поробки, то для них це, ну, їм зразу треба сфотографуватися для діток, щоб дітки знали, що, що вони це отримали, і вони дуже вдячні. Їм це надає сили. То, тому я думаю, що діти – це дуже такий хороший і найбільш такий швидкий спосіб йому адаптуватися тут зараз.
Дякую. І, <clears throat> дивіться, я, ми говоримо про те, що зміцнює, що допомагає, що підтримує. Зараз задам питання, а що руйнує їх? Що їх руйнує, що їх вбиває? Наприклад, що дружині в такому випадку не потрібно робити? Що вона робить, що руйнує і що не потрібно? <clears throat>
Ну так, дуже часто буває, коли, ну, от зі слів свого чоловіка, він розказує, що бували такі випадки в його побратимів, повертаються чоловіки і дружини там хочуть, на, накопили там роботи по дому і хочуть бігом перекласти на нього. Зроби мені то, зроби мені все, постукай мені, забий мені цваха і таке інше. Ну, тобто я думаю, що тих десять днів коротких, вони дуже швидко пролетять. Ви їх використовуєте з такими цілями, за які потім будете самі жаліти. Чому я не посиділа з ним, просто не попила чаю? Нащо мені була та розетка, яка зламалась там, чи ще щось інше. Тому навантажувати його якимись такими хатними роботами в період відпустки, я думаю, що якщо він проявить бажання сам це зробити, то, звичайно, це плюс, там, хай він собі робить, він, значить, він морально до цього емоційно, він хоче це зробити, він готовий. Але коли ти там говориш, що давай мені ще це, ще це, він вже там десять потів зійшло, і він вже каже, і так, я йду, мені треба вийти, ну, то ви маєте розуміти, що щось пішло не так, щось вже перегнули. Тому я думаю, що це ні. Не нав'язувати йому похід, тебе всі куми чекали, пішли в гості. От, чи там вся рідня тебе чекала. Може він, може ті куми до нього ні разу, чи ті друзі ні разу не позвонили за весь час періоду, а що він має до них йти і летіти, коли він приїхав з передових дій, да? Тобто це, ну, це така нав'язлива думка. Хтось, хто готовий до цього, він сам говорить, що давай десь підемо. А якщо він це не озвучує, а каже, я хочу побути вдома з дітьми і з тобою, то скористайтесь цим моментом, тому що ви не знаєте, коли наступний раз він приїде знову у відпустку і чи його відпустять, чи ні. Тому такі моменти, да, не нав'язуйте його лишніми запитаннями, розкажи мені, як ти там, що ти там був, а де ти був, а з ким ти був, а чого так було, а чого ви там довше затрималися, чого ви менше, а чого так сталося, а яка за... а коли війна закінчиться, а що там вас кажуть, а що розкажи. Ну, це, це взагалі табу на, на такі запитання. Я рахую, що це в першу чергу неповага до самої себе, тому що ти не довіряєш тому, що він робить, і тому, тим можливостям, які він може сам тобі донести, якщо захоче, а якщо не захоче і буде вважати, що це тобі взагалі не потрібно знати, чути і бачити, то ну, для чого воно тобі? Ну, що, що зміниться від того, що ти будеш знати в твоєму житті? Для чого? Лишнє, лишня трата часу для тебе і для нього. Поговоріть про майбутнє, про хороше, про будинок, про те, як ви будете в ньому жити, в кого його немає, про, про дітей, в кого немає дітей, як ви їх будете планувати, ростити і таке інше.
Угу. Да.
Витрачайте ресурс і можливість тих коротких днів і тривалості тих відпусток для того, щоб ви не пожаліли не за, не за один день, не за одну хвилину, яку ви пробули разом.
Дякую, дуже цінно. Тобто, от якраз таки не навантажувати роботою, не грузити якимись підозрами, гостями, те своїм баченням тої відпустки, як ви бажаєте, а почути, як він її бажає, да?
Так.
І зловити його десь хвилю, да? Побути з ним і цінувати кожну хвилину.
Так, не казати, я тебе чекала півроку чи рік, а ти мені береш тут, ламаєш всі мої плани, я хотіла з тобою піти і туди, і сюди, і, і так, і сяк. Ну, а він чекав рік приїхати додому і виспатись. Ми маємо це поважати.
І...
Ми спали постійно, да. Ми, ми нормально постійно жили, а він цього не мав. В нього є свої цінності, яких він чекає і рахує час до того, щоб вони настали. Ми маємо поважати це зараз. Коли ми переможемо, безумовно, і закінчиться війна, ми всі адаптуємося і реалізуємо себе в новій, в новій, в новій країні, в новому майбутньому нашому з вами. Тоді ми будемо обговорювати про ті якісь нові цінності, які ми будемо мати. А зараз я рахую, що потрібно цінувати кожну хвилину, проведену разом, чи то чоловік, чи то батько військовий, чи то син, для того, щоб ми потім ні, ні про що не шкодували.
Дякую. А чи ви помітили в своєму чоловіку, що у нього змінилися цінності?
Так, цінності, безперечно, змінилися. Він дуже адекватно почав відноситись до тих речей, на які раніше, ну це на прикладі його особистому скажу, на які він раніше звертав таку увагу, що це є проблема, зараз це перестало мати місце назва проблемою. Да? Це стало якась дрібниця, на яку взагалі не варто звертати увагу. Тобто ми дуже багато в цивільному населенні людей заходимо в маршрутки і б'ємося за місце, хто має сісти, да? Чи там в черзі стоїмо, хто перший зайняв, чи там якісь, ну це все дрібниці. Це все просто дрібниці.
На це взагалі не варто звертати увагу. І вони, коли приходять, бачать оцей хаос, виходять, да, там з вокзалу чи хтось забирає, бачать цей хаос в населенні, що хтось біжить, хтось штовхається, хтось обзивається, хтось кричить. Вони просто розуміють цей шок, що вони раніше самі в цьому всьому жили і цього не бачили. А зараз ця цінність трохи змінилася і по типу можна там постояти, якщо ну, мені не важко постояти, наприклад, я можу постояти. Так само, друге, третє, не варто витрачати свій, свою людяність і свій ресурс на з'ясування якихось там обставин чи подій, чи відносин між собою там, і між державою навіть, і між тим самим військовим. Тому я думаю, що і вважаю, що цінності в них однозначно у всіх змінилися, і бачення до самого життя, і до нас в цілому, що ми маємо молитися і дякувати Богу за те, що ми маємо можливість жити. От. І це є в нас пріоритет.
Інна, щиро дякую. Щиро дякую за те, що допомагаєте нам зануритися в світ військового таки з самого, з самої середини, з сім'ї, з його бачення, де він відкривається, де він е, отримує оту силу та наповнення. Щиро дякую вам за такі гарні поради, за те, що ви ділитеся досвідом. Хай вам Бог допомагає пройти цей шлях, і ми зможемо, чим допоможемо.
Дякую.
Дякую, тому що ви для мене особисто є геройка, ваш чоловік герой, і я розумію, що вони не люблять цього. Але я знаю, яка ціна там. Я навіть не знаю того, але я лише тільки здогадуюсь, бачачи їх стан, їх, який вони повертають, в якому вони повертаються. Ми тільки можемо здогадатися, що вони там переживають. Я розумію, яку ціну вони платять. Тому для мене це дуже цінно і дуже щиро дякую. Щиро дякую, що ви надихаєте свого воїна, козака стояти за нас, не тільки за вас, але й за нас.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Нехай Бог дає сили. Дорогі друзі, дякую вам за те, що ви далі продовжуєте бути з нами. Передавайте цю інформацію, цю поради іншим і продовжуйте бути з нами. З вами була на зв'язку Ольга Швець. Дякую.